Виборча гонка вже вийшла на фінішну пряму, лишається сім днів, і ми з вами дізнаємося імена нових лідерів, визначених не замовленими соціологічними опитуваннями, а справді обраних людьми. Один із кандидатів у народні депутати у 182-му виборчому окрузі знаходиться зараз у нашій студії. Це Владислав Мангер. Доброго вечора. Вам Доброго вечора. Раді бачити вас, як завжди, в цей час, в нашій студії, і маємо можливість поспілкуватися про ваші наміри, про ваші дії, які вже зараз здійснюються. Ну і взагалі про день сьогоднішній, і день майбутній. Сім дні лишаються до виборів. Який настрій зараз? Бойовий. Це знаєте, як. Всі потрібно в концерт працювати в два рази ефективніше, ніж ти працював до цього. Зазвичай на останньому тижні чимало кандидатів роблять якісь сенсаційні заяви, говорять про своє знаття, про те, що вони будуть виступати в підтримку іншого кандидату. Частенько примудряються кандидати саме в останній тиждень відкривати фонтани, школи, майданчики, парки. Ви як налаштовані працювати? Ирочка, ну знаете, насчет открытия фонтанов, школ, парков, я уже на эту тему говорил и готов повторить о том, что э, замена лавочек, строительство фонтанов, это больше прерогатива депутатов горсовета, поэтому я думаю, что если людям интересно, mm -hmm. то пусть они идут в горсовет. А насчет каких-то Эффективных заяв, каких-то сенсационных, ничего не ждите. Единственное, что мы усилим работу, усилим работу с людьми. То есть осталось э, ну, очень мало времени, чтобы обойти оставшиеся дворы, обойти оставшиеся предприятия. Но я максимально обещаю, что попытаемся чем больше. Ну, чим більше людей обойти і узнать узнати ту проблематику, которая интересует сьогодні именно в нашому мажоритарному окрузі, от одне з авторитетних всеукраїнських видань, не буду називати його ім'я, розмістило величезну статтю, в якій Подало, скажімо так, астрологічний прогноз на майбутній час і поєднало із політич із прогнозами політичних експертів. Так, от і астрологи, і політичні експерти сходяться, нібито в тому, що майбутній парламент більше двох років разом не пропрацює, і вся справа в тому, що не зможуть вирішити п'ять дуже важливих питань, які зараз турбують нашу державу. Я назву ці питання не, повернення Донбасу. Договір із Міжнародним валютним фондом, реформа у всіх сферах, далі боротьба з корупцією і кримське питання. Хотілося б вашу думку стосовно всіх п'яти пунктів. Ну Давайте почнемо з астрологічних прогнозів. Я скажу так: я віруючий чоловік, і більше нужно вірувати в Господа і розуміти, що все на Землі це создано, і все зависит от Него. А що з оставшихся вопросів остальных? Ну, начну, наприклад, з корупції. А давайте мы коррупцию победим одним махом. Давайте мы откроем бюджеты всех уровней, сделаем доступными каждому человеку бюджет областной, городской, государственный. Мы коррупцию истребим, ее не будет, не будет чиновников, которые будут воровать из бюджета, потому что каждый человек сможет контролировать, что происходит с бюджетом. Вот и все, очень просто ее победить, правда? Так, е. Yes. Вот и все. Что касаемо остальных вопросов, да, это вопросы не одного дня, это вопросы большого стола, политического круглого стола. Они требуют отдельной работы. Поэтому сегодня огульно сказать, да, мы вернем Крым, да, мы сейчас наведем порядок в Донбассе. Не будет этого завтра. Но этим нужно очень жестко и четко заниматься. Это будет сделано, и это в долгий ящик откладываться не будет. А насчет того, что на два года Верховный Совет, на три года, на полгода, я думаю, это людям решать. Если Верховный Совет и люди, которые туда придут, Покажут эффективную работу, а это только зависит от чего? От честности и порядочности человека и той, того нового верховного совета, mm -hmm. который будет. Вот тогда людям решать, будет он работать дальше или нет. Сегодня нет времени ждать. Вы посмотрите, что произошло вот буквально на прошлой неделе. Собрался Верховный совет, не устроило людей, и тут же полетели коктейли Молотова. Мусорные баки это было только начало. Они, люди показали, народ показал депутатам, что они до таркани. Що нічого страшного що не в баках покатаються, нужно нас, вас народ ізбрал, к народу спрашивайте, народ, що нужно, Смотрите прямо і чесно. В глаза. Революційні настрої цього часу витають в нашій державі досить активно. Як думаєте, чи буде їм місце в майбутньому? І за яких сценаріїв можуть бути ось такі настрої, за яких не буде все мирно. тихо. Пока у нас в стране 98%, людей, а 2% очень богатых, до тех пор будуть революціонного. Пока мы не разберемся з олігархією. Пока она не вернет сегодня назад деньги из-за рубежа, выведенные через офшоры, пока не демонополизирует все сферы направления, которые сегодня забраны в одни, руки, да, в одни руки конкретными олигархами, до тех пор вот такое вот такие настроения будут в обществе витать. В Америке Ротшильды, Морганы, Рокфеллеры они поняли? Поняли следующее. Пока не будет крепкого среднего класса. Пока не будет процентов 50-60 населения крепко жить и стоять на ногах, до тех пор будут революционные настроения. Мы первым, что должны, и они должны понять, олигархи сами, что нужно создавать крепкий средний, рабочий, крепкий класс. Вот тогда будет правильно, вот тогда революционные настроения пройдут. Ну, до тих пор, поки буде 98,2, як я вам говорив, mm -hmm. до тих пор буде революціонне настроєння. І цього это, ми нікуди не уйдемо. От не можу все ж таки не продовжити розмову про олігархів і про те, що треба повертати гроші виведені свого часу за кордон через офшори. На вашу думку, чи реально це взагалі зробити? Яка система, який механізм може бути тут використаний? І скільки часу потрібно? В моєму поніманні реально. нужно создавать спецслужбу, которая будет заниматься четко возвратом выведенных средств из-за рубежа. В нашей державе когда-то так было? Четкой спецслужбы, которая занималась бы конкретно возвратом средств из-за рубежа в страну, не было. Были общие работы УВД, службы безопасности Украины. Мое понимание, нужно создавать при СБУ или при МВД отдельную спецслужбу, которая не должна сегодня быть доступна ко всем, чтобы те же олигархи не подкупили. Но люди должны четко заниматься отрабатывать э, контрразведывательные, разведывательные мероприятия производить, выяснять, где эти деньги, выяснять механизм их возврата. И полностью механизм возврата существует. И полностью посвятить тому, что вернуть эти деньги в страну. Это возможно. Есть договоренности, есть международные договоренности, только нужно четко этим заняться. Uh -huh. Чтобы не олигархи занимались, а занимался простой человек, который будет возглавлять... ці підрозділення. Все ж таки дійсно несправедливо, коли 2% живуть шикуючи, а 98 знаходяться в повній прірві. Продовжуємо розмову. Я нагадаю, що сьогодні маємо можливість спілкуватися із кандидатом у народні депутати у 182-му виборчому окрузі Владиславом Мангером. Мені сподобалася зараз фраза, яку ви сказали в попередніх відповідях, що люди повинні вирішувати, бути депутату депутатом чи не бути. Колись під час із зафірів ви вже говорили про те, що може бути запроваджена система відклику депутатів. Розкажіть про це детальніше. Моя команда розробила слідушу програму. Ми предлагаємо. Депутатам заключать электронные договора, иметь электронный ключ и заключать электронные договора с теми выборцами, которые тебя сегодня выбирают. Да, поддерживают тебя, выбирают тебя Верховный Совет. Так вот, когда твой уровень негатива будет превышать 50 процентов, ты обязан будешь написать заявление и выйти с депутатства. Вот тогда это будет, знаете, как какой-то индикатор работы депутата. Он будет понимать, что он видит индикатор повышается, mm -hmm. значит нужно усилить свою работу или повернуться к народу, или приехать к своему на свой округ и сказать, что я делаю не так, подскажите, что здесь происходит, разбираться, а не уезжать в Киев и а заниматься кнопкодавством. От ми ще будемо коректувати, там очень много що шерахуватися, але сама ідея в этом состоит. стоїть. Сьогодні на слуху у всіх і засобах масової інформації і у людей питання люстрації і питання антикорупційного закону. За даними, які розміщуються в різних засобах масової інформації, під дію цих законів підлягають десятки і сотні тисяч чиновників. Ваша позиція стосовно цього, яка? Моя позиція. Вы знаете, относительно закона иллюстрации, нужно было бы немножко в другом ракурсе принять. Как минимум нужно было 450 депутатов иллюстрировать, которые были в Верховном Совете, и больше их туда не допускать. Вот это было обновление власти. А насчет депут иллюстрации чиновников, здесь очень выборочно нужно подходить. Mm -hmm. Понятно, что есть те руководители, которые пришли при режиме Януковича, которые были им назначены, которые четко выполняли, работали, скажем, на семью. Это не обсуждается. Однако есть профессионалы. В этом, в этом большом в количестве людей есть профессионалы, которые... Внушены работают... были работать, как... так, за такого режима? Нет, они работали вопреки. Угу. Вот нужно делать больше не иллюстрацию, а аттестацию. И подходить реально с точки зрения профессионализма человека. Понятно, что львиная доля должна попрощаться, сказать до свидания как минимум на 5 лет и больше в власть не возвращаться. Но есть тот, тот, фундамент, вот фундамент нужно удержать. Владислав Николаевич, вы знаете, у украинцев сейчас появилась новая фобия. Боязнь холодів, які на нас насуваються, і питання зрозуміле, ось такий конфлікт із Росією, він оголив і без того слабку нашу ділянку, це газова залежність. Чи є в ваших намірах можливо ідеї, які стосуються альтернативних технологій опалення? Ну Давайте для початку вас успокою. Якщо ви бачили, наш президент підписав, договорився, є уснієм о тому що у нас газ зимою буде, і все в цьому нормально. Второе, это то, что я вам говорю, программа открытых бюджетов государственных. Будет, каждый человек будет иметь доступ, понимать, есть у нас бюджет, собрали деньги, купили газ на зиму, значит он есть, и мы будем это видеть. Это та же наша программа. Ну а третье, насчет альтернативных видов энергии. Россия сама заставила нас об этом задуматься. У нас в стране много возможностей заниматься альтернативными видами энергии. И электроэнергией альтернативной, и теплоэнергией. Mm -hmm. Об этом только нужно садиться и нормально в каждом направлении работать. А насчет сегодня то, что происходит в газовом вопросе, у нас есть своя добыча украинского газа. Скажите, где он? Он в три раза дешевле. Почему мы его не видим на рынке? Ведь не секрет, что газа, которого добывает Украина, хватит, чтобы полностью отопить население страны. Но его добывают там, к сожалению, частные компании. Где деньги или где газ? Вот в этом нужно разбираться. Вот туда нужно прийти и поставить вопрос ребром. Украина должна быть в тепле. Газа в Украине, нашего, нашего, нашего нашей добычи их должно быть хватать. Зараз дивиться громада Херсона і Херсонської області, і думаю, саме час перейти до обговорення власне місцевих проблем. Мова йде про все ж таки маршрут номер 33 який курсує між Зеленівкою і Херсоном. Ви говорили про те, що будете добиватися його вирішення і продовження маршруту. Як справи зараз? Я хочу звернутися до жителів Зеленівки. буквально вчора. Наша инициативная группа была в горосполкоме и добились мы следующего. следующего. Дано распоряжение в течение 7 дней подготовить проектную документацию и подать на исполком в течение 7 дней на удлинение маршрута номер 33. Мы проконтролируем это. Распоряжение уже есть. Я его размещу на сайте и дадим жителям Зеленовки, Зеленовки почитать. Я обещал, я сделаю. Ми так як вопрос не оставим. Вопрос буде доведен до логічного завершення. Маршрут буде удлінен до центрального ринку. Перший шаг вже зробили. Льот тронувся. Залишається у нас не так багато часу, але все ж таки, що хочу запитати про питання, можливо, не дуже політичні і не державні. Всі херсонці минулої суботи спостерігали за красивими хлопцями в красивих формах. Можливо, ви не знаєте. Ми вам розкажемо, що саме минулої суботи відбулася посвята в курсанти Херсонської державної морської академії. До вас відразу два запитання. ми ж знаємо про те, що ви самі за першою професією моряк механік, правильно? Да, і, правильно. і навчались безпосередньо в академії. Да. Які відчуття, які от думки, спогади зараз виринають. Ну, Ви знаєте, ну, ви хочу поздравити хлопців, це великий праздник, посвящення курсанти, а не делі це треба это... пережити, щоб це зрозуміти. А сама мореходка це очень сильна школа життя, яка навчила всьому, навчила виживати, навчила. работать, дала знания. Я очень горд, что я закончил нашу мореходку. Я благодарен судьбе, что я туда попал. Она много чего в жизни мне дала. Вот тебе представить, парня наполовину сироту, она одела, обула, накормила, дала путевку в жизнь. Спасибо большое мореходке. Поэтому я и ребят поздравляю. Дай Бог, чтобы у вас все получилось. Всем футом мы подкилим. И ведь привитаемся до проблем. А сьогодні молодь, шукаючи роботу, в Херсоні, тут навряд чи зможе знайти от такий достойний заробіток, який пропонують морякам. Але не всі можуть бути моряками, не всі можуть працювати в морі. Що робити, наприклад, тим же дівчатам? Ось до чого питання. Молодь і робочі місця, молодь і достойний заробіток в Херсоні. Ну, це в тому, що ми говоримо. большая программа наша, которая рассчитана на 2-3 года возрождения Херсонской области, mm -hmm. я уже называю это возрождение Херсонской области, потому что возрождение сельского хозяйства и возрождение, возрождение потенциала, который будет его промышленного, который будет его обслуживать, это возрождение всей нашей области. Так вот, большая наша программа возрождения области имеет под собой почву и перевозок транспортных, морских перевозок, речных перевозок, строительство пароходов. А как это не рабочие места сегодня для наших ребят, которые заканчивают мореходку? Если мы сегодня в три раза увеличим урожайность области, то количество мест на наших сегодня пароходах увеличится в три раза, которые должны перевозить зерно из нашей области, которые должны обслуживать, обслуживаться на судозаводе. Это то, о чем я говорю на каждой встрече, это то, о чем я защищаюсь в каждой программе, mm -hmm. и том, то, что я готов доказывать и дальше в своих выступлениях. І від справ, які вже відбулися до 17 жовтня, повертаюся. Ось таким минулий тиждень був плідним на заходи, 17 жовтня в кіноконцертній залі Ювілейна, відбувся, як на мене, грандіозна матчева зустріч між збірною України і збірною Херсонської області, збірними з боксу. Чому для мене це особливі враження? Я вперше побувала на такій матчевій зустрічі. Я не фанатка боксу, але напевно, 17 жовтня щось змінилося все ж таки. Розкажіть про свої враження від цієї. ну какие впечатления Ну, самое наилучшее. вы видели это красочное шоу которое получилось получились красивые бои наши ребята доказали, показали достойный отбор сборной украины счет 4-4 если вы знаете молодцы ребята спасибо выступили порадовали а что касаемо спорта я говорил и буду говорить что спорт это должна быть общегосударственная программа. Тогда у нас будет здоровая нация. Тогда не, в Херсоне не будет не только один турнир, международный класса А в памяти Николая Мангера, будет много других турниров. Сегодня проводятся турниры, но это больше, скажем, местечковые, за, сча, за частные деньги, они не такие грандиозные, не такие масштабные. К сожалению, где подевались наши большие регаты, парусные, которые проводились в Херсоне, где подевались соревнования по гребле, по борьбе. Куди воно все ушло? Кануло в лету по одному простой причині. Фінансірування. Давайте ми подумаємо за наших дітей. Вони повинні бути здоровими. Нація бути здоровою. Пусть це буде бокс, пусть це буде футбол, любой вид спорту. Давайте зробимо так, щоб наші діти перестали вмирати на фізкультурі. Це найголовніше. Якщо раптом ви не були серед тих, хто заповнив кіноконцертну залу ювілейну 17 жовтня, ми маємо для вас сюрприз. Покажемо, як проходила матчева зустріч. Вже зараз. Чемпіонів на боксерському ринзі зійшлись команди Національної збірної України та Херсонської області. У кіноконцертному залі ювілейний відбувся дев'ятий міжнародний турнір з боксу класу А пам'яті легендарного тренера майстра спорту СРСР Миколи Мангера. Матчеву зустріч двох команд відкрили поєдинком у категорії до 52 кілограм Херсонець Артур Ішутін та представник національної збірної України Віктор Денисов. Всі три раунди бою тримали глядачів на прузі. Вони вболівали та. Сіляко підтримували херсонських боксерів. «Давай, давай, давай, Бій видався красивим та безкомпромісним. Херсонець впевнено провів поєдинок та відкрив переможний рахунок на користь своєї команди. А в цьому бою єдиногласним рішенням решенням суді пабідо одержав представник... Херсонської області Артур Ішукін. Переможну естафету підхопив представник збірної Херсонської області Богдан Чорний. Молодий боксер зізнається, поєдинок був нелегким. Втім, дома і рідні стіни допомагають. Подалась очень дуже важко, дуже сильний забірні. призер чемпіонату України. вже два рази з ним зустрічався, якби два рази програв, Мені розсікав брою, Тому як -то перед боєм було чувство, що взяти реванш хотілося, Тим більше тут вдома». дому на турнір був класа. То тобто можна ви норматив норматів мастера спорта, мастера спорту міжнародного класу. Огірибят і на турнірі турніри цей норматив. Цей вже традиційний турнір свідчить про те, що той величезний спортивний потенціал та майстерність, якими володів легендарний херсонський боксер Микола Мангер, сьогодні примножуються молодим поколінням українських боксерів, впевнений головний тренер національної збірної України Дмитро Сосновський. Це бокс світового рівня. На таких турнірах наші хлопці, як я вже сказав, набираються майстерності, коли ж неодноразово на цьому турнірі боксували той Вася Воломаченко саме, і Євген Хитров, і Берінчик Денис, і Саша Усік всі вони виходили на цей ринг. І потім вони стали зірковими боксерами. І, хоча дев'ятий міжнародний турнір з боксу імені Миколи Мангра був не таким чи сильним за кількістю представлених збірних як у попередні роки, він пройшов на належному рівні. Боксери показали високий клас. Усі без виключення поєдинки проходили в захоплюючій боротьбі. Харків'янин Хазар Алієв першим зміг записати перемогу на рахунок збірної України. Говорить, із херсонськими боксерами неодноразово виходив на ринг. був Божоли сапіли достойний. Херсонськими, да, так, не раз і на чемпіонат. То Україна в Україні фіналі, полуфіналі. Висаділо очень много раз. Висаділи з херсонським баксером. В школі в Херсонська школя. Владислав Мангер запевнив, що ювілейний 10-й турнір обов'язково відбудеться. Він буде масштабнішим та ще яскравішим. Ну насправді, от ті ваші слова, що бокс в Херсоні розвивається і дуже потужно повністю підтвердилися на матчевій зустрічі. 4-4 – Це солідний результат. Ну, ви слышали виступлення главного тренера зборної. України, Сосновского Дмитрия Дмитриевича. Так. Он сказал, что Херсонская школа это уже школа, даже не общеукраинская, это мировая школа. У нас мировые известности. Поэтому нужно это продолжать. Нужно не только в боксе продолжать, еще раз повторюсь. Нужно продолжать во всех видах спорта. Нужно здоровую нацию растить. Это принципиально. І давайте завершим нашу розмову словами про те, яким буде 10-й міжнародний турнір пам'яті Миколи Мангера. Он будет проведёт на на как минимум на достойном уровне. Дай бог, чтобы приехали больше сборных. Дай бог, чтобы у нас в стране был порядок и был мир. Вот тогда можно спокойно все организовывать. Як завжди на завершення розмови я пропоную вам звернутися до наших телеглядача. Дуже мало времени осталось до выборов. Я попросил бы вас одну: придите на выборы, проголосуйте. Не дайте можливості сьогодні сфальсифіцірувати. Ми сьогодні вибираємо не між и будущим, Ми вибираємо будущее нашої Херсонщини. Дай Бог, у нас все вийде. Дай Бог, все будет хорошо. Ось так це був кандидат у народні депутати у 182-му виборчому окрузі. Владислав Мангер. Доброго вечора і вам і до зустрічі. До сідання.